Перевтілення – так називається світлина фотографа з Одеси Олександра Сінєльнікова. Вона виконана в стилі компарт за допомогою фотошопу. Цю фотографію, каже Олександр, зробив як експеримент, який виявився вдалим. За неї фотограф отримав бронзову статуетку від члена журі з Індії.
Это превращение меня в кота. Это как бы автопортрет, превращение в кота. Почему в кота? Потому что я очень люблю котов, очень часто их фотографирую. Ну вот все сделано на компьютере. Ну как бы реальный портрет мой, реальная фотография кота совмещено вместе. То есть так, не очень так сложно, но совмещено. Ну, как компарт.
Багато у вас є робіт в такому жанрі?
Нет, несколько работ. Я люблю более реальную фотографию.
Золоту медаль фотовернісажу отримав киянин Олександр Науменко. Ще з дитинства фотографа зачарували пейзажі. Саме в такому жанрі і отримала відзнаку світлина «Танець в промінні». Цю фотографію Олександр Науменко зробив в Словаччині. Аби впіймати такий момент, витратив не одну годину.
Это у высоких Татр поле, стоит дерево, и там нужно было дождаться момента, когда восходит солнце, и лучи в тумане начинают прорезать воздух.
Цьогорічний міжнародний фотовернісаж на Покрову став ювілейним 10-тим. Він зібрав фотомайстрів з 50 країн світу. 90 найкращих їхніх світлин потрапили на виставку. Чимало з них отримали нагороди, а гран-прі «Птах, що летить» вдруге за всю історію вернісажу оселиться в автора з України. Його отримала киянка за ось цю фотографію під назвою «День незалежності в селі Веприк».
Гран-прі присуджено цьогоріч українському автору з Києва Інні Оскольській. Це фотографія «День незалежності в селі Веприк». Це жанрова фотографія, це нелегко робити. А жанрові складніше, що в одній світлині потрібно показати щось характерне для тої події чи для того дійства, що відбувається от в даний момент, в дану секунду. І фотограф має цю мить, цю секунду, долю секунду зафіксувати на своїй фотокамері, щоб глянути на світлину і глядач зрозумів, що це якась подія.
Усі фотосвітлини, представлені на вернісажі, увійшли до чергового альбома. Тетяна Климчук, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».